Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, е, йдемо далі по щепорізу. Зараз ми з вами, е, я постараюсь вам це зробити все в одному ролику, е, всю раму. Це вже буде моя якби друга рама. Перша рама не пішла. Бачив я свої помилки. Звісно, друзі, дивіться всі уважно на ці розміри. Хто буде робити по такому самому сценарію, друзі, вам буде легше. Тому що, бачите, в мене так вийшло, що приходиться по другому разу це робити, друзі. Ну, нічого страшного. Я подивився, думав, може, зроблю з неї, добавлюсь, а тоді рішив ні. Зроблю з ділового гарного матеріалу, щоб це було добре, друзі, зроблено і служило теж довго. Ну, дивіться, дещо добавиться е, на протязі ролика. Я вам буду казати, там буде рычаг е, підйому е, площадки двигуна і ще там дещо по, по мілочам. Це вже я вам скажу в процесі ролика, друзі. А тепер дивимося на розміри. Скриньте, дивіться, запам'ятовуйте, я вам максимально все понаписував, що і як, де. Значить, друзі, оце нам все буде потрібно для виготовлення рами щепоріза. Ну, тут ще два колеса в додаток до цього, до цієї рами. І буде ще ручка. Як буде ручка цього е, щепоріза, це ми вже рішимо тоді, коли буде рама готова. І так, друзі, площадочка отака. Це площадку ви можете виготовити самі для двигуна. Це триста двадцять на сто двадцять. Я її окультурю. Це був у мене площадочка з мотоблока «Фаворит». От, але е, цю площину ви можете виготовити самі. Бажано зробити це е, з матеріалу товщиною десь приблизно п'ять, шість, вісім міліметрів. Значить, е, отвори під двигун ви будете робити під той, що у вас буде заготовлений для щепорізу. Отака віська, на віськи отака от трубочка одівається. Бачите, діаметр вам, діаметри всі вказані, друзі.
Це віськи для колес. Розпорні отакі от трубочки будуть розпорні, шайбу обов'язково фіксуючи. Ось я вам вказав розміри для цих колес, що у мене є в наявності. Якщо у вас будуть другі колеса, ви будете підганяти вісь під другі колеса. І так, друзі, ось тут ще таких чотири планки. Я їх трошки окультурю. Ці планки, все зараз ви побачите вже в слідуючій частині ролика. Вже буде окультурено і буде поварено. Ну і е, основні елементи я зроблю цільно, не з кусків. Я зроблю цільну рамку верхню і нижню. Нижню підкріплення двигуна і колес, а верхню підкріплення самого модуля щепоріза. Ну, друзі, поїхали. Друзі, дивимося далі. Значить, ну я придумав такі ножки йому передні. Тут будуть колеса. Зробив такі отвори, бачите, на дев'ятнадцять. У мене вони були. І я їх трошки укоротив, і будуть отакі передні, друзі, ножки. Ну, не забуваємо про термічні отвори обов'язково. Е, вони повинні бути у вас нижні отвори завжди, щоб виходила волога. Так, друзі, і що ми маємо по, е, що ми маємо по ніжкам? Ніжки, ось я таки зробив круглі. Чого круглі, тоді побачите. З радіусом просто трошки на трубогібі зігнув та й всі діла. Ось у мене чотири ніжки, довжина чотириста сімдесят п'ять міліметрів. чотири штуки. Ну все, варимо, варимо раму. Шановні, ну якби це було виробництво, на потоці стояло, і там воно все значно набагато легше і швидше. Тут трохи треба голову поламати. Це індивідуальний підход, підхід до виготовлення щепоріза. Так що, дивіться, будуть корективи внесені. Все йшло наче добре. Я ось його, бачите, зібрав до кучі. До кучі. Остається тут зробити тільки оце ж, виходить, натяжка ремня і виключення ремня буде речах. І заважає вихлопна труба.
Вихлопна труба заважає, я не можу його підняти для того, щоб висвободити ремінь або е, відключити е, щеплення з е, модулем щепоріза. Тобто, друзі, е, дивіться, е, ну перше, перше мені треба буде двигун здвинути іще вперед. Чого вперед? Тому що треба буде його заправляти бак бензин, і це в даному випадку буде незручно. Тобто я його подвинув вперед. Для того, щоб його подвинути вперед, його треба підняти трошки вище. Ось у мене, бачите, як гарно тут зроблено в нижній рамі, в нижній рамі отвори. Тут вісь, і на вісі стоїть оцей стіл, на якому кріпиться двигун. Тепер, друзі, ми його, виходить, треба здвинути, здвинути. Ну, для того, що, щоб було правильна соосність рівнів. А ось я вам зараз покажу, що у мене виходить, дивіться. У даному випадку, якщо рідне все буде стояти, ось так воно стоїть на двигуну, то ось виходить, яка у нас соосність, тобто воно зовсім не співпадає. Я подвину шків сюди. Тут ми поставимо втулочку, яку буде потрібно. Тут з дев'ятнадцятим отвором отака труба я знайшов. Виріжу втулку, поставлю втулку між е, двигуном і між шківом, друзі. Поміняю гвинт на більш довший. От, гвинт повинен бути не менше вісім і вісім усиллям. І подвину, друзі, подвину максимально. Тобто я його стіл подвину вперед і підніму наверх. Тут я зроблю отаке вухо. З тої сторони буде теж таке вухо і буде вставлено туди вісь. Е, профільна труба не піде, тому що вона не дасть здвинутись оцьому столу сюди наружу. Тобто подвинуть під оцей шків. Ну, а якщо, друзі, буде замало, замало, то треба буде шків на один сантиметр подвинуть оцей модуль іще далі. Е, тут, тут, друзі, у мене будуть стояти зачіпи. Отут от на рамі приварені. Один зачіп буде для натяжки двигуна. Для натяжки двигуна. Отак, наприклад, буде стояти зачіп. А другий зачіп буде для відключення. Тобто, коли ви будете заводити двигун і все остальне, ремінь повинен бути з маховиком відключений.
От це такі будуть корективи. І вже тоді, друзі, побачите його, як я вже все це зроблю. Ну, далі в ролику це все буде видно, друзі. Шановні, що стосується органів керування, наче і механізм не такий вже, але все рівно органи керування будуть, друзі. Треба буде відключити двигун від маховика, модуля, треба буде заглушити і треба мати якийсь руль, яким керувати при транспортировці його на друге місце, друзі. Ну, дивіться, я методом, бачите, оце у мене така була труба, ось її був такий стан, він, бачите, була фольгірована. Я її зачистив, зробив спочатку довгі ручки, тоді менші ручки. Це так само, як і друга рама. Але вже після цього разу я вже буду знати точно, що мені робити і як. Друзі, дивіться, зігнув отакий руль, отаку ручку. Поставив, друзі, кнопку. Поставив кнопку. Стоп, пуск. От, зараз е, тут проклепав першу трубку. Зараз ми продінемо кабель, друзі. Зараз продінемо. Це, друзі, хтось його пускає по наружі, а я його пускаю, друзі, так, щоб було все скритно, щоб його не було видно, і щоб він не заважав, і щоб він його ніхто не рвав, він буде схований. І все. Тому, друзі, буде так, як я вам це показую. Ну, просовувати вже, там уже самі вчіться, як це буде. От. Бачите, у мене так.
Так. Руль. Руль у нас, друзі, буде трансформер. Буде ховатися і буде в робочому стані. Кабель далі ми там продовжимо. Зараз я вам покажу, як це буде все на мотоблоці. І буде у нас, друзі, от такий рычаг. Це чотирнадцятий круг, тридцять сантиметрів довжина. Тут такий язичок з четвертого желіза, четвертого товщини на шість сантиметрів, шістдесят міліметрів. Отак от, бачите, просверлений отвір, підклепаний гвинт, щоб не відкручувалось. І зараз ви побачите це все, як це буде на мотоблоці. Ну і, друзі, такий язичок стопорний, з двома саморізами такими по металу. От, якщо вони у вас більше, друзі, це дуже просто робиться. Спочатку е, робиться отвір з різьбою, а тоді лишнє відпилюється болгаркою. І ви можете застосувати зовсім другі. Отак, друзі, методом досвіду, помилок це все робиться, але зробимо і будемо йти далі. Друзі, зараз до щепоріза. Примостив, друзі, ручку. Буде вона отак функціонувати, для того, щоб було в робочому стані. Першопочатково хотів його зробити, щоб воно було по углам. Тоді мені забракувало оцей шнур. Я його хочу, щоб він був схований. Отут зробиться отвір, попуститься по цій трубі, по цій трубі. І тут до двигуна буде під'єднуватися стоп. Так, садимо це все діло, бо тому що тут вібрація, все садимо на фіксатор різьби. Все на фіксаторі різьби, друзі.
Ну, ось так, друзі, буде двигун в робочому стані. А отак він буде відключатися. А отак він буде ховатися в транспортному стані. Ручка теж буде отак зібрана. Ну ось, друзі, рама у нас готова. Готова рама. В слідуючому ролику напишіть. Показувати вам збирати, показувати вам збирати, чи вже в готовому зібраному стані будемо тестувати його в роботі, друзі. Обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь, хто не підписався. Чекаю ваших вподобайок. Всім мирного неба!